Секретар ради міста, яке чи не щодня піддається російським атакам, за останні півтора роки загалом на шістдесят один день був відряджений мером Дніпра Борисом Філатовим за кордон. Приводи для цих відряджень абсолютно неспівмірні їхній тривалості – сімнадцять днів для того, щоб виступити перед спектаклем. Натомість решту днів Санжара, схоже, переміщається власним літаком мальовничими місцями Європи.
Потрібно зрозуміти, що мені як пілоту потрібно з якоюсь періодичністю мати льотний досвід, це по-перше. По-друге, я, наприклад, продовжував пілотську ліцензію. Для цього також потрібно політати, ну і не втрачати навики.
У жодній зі своїх декларацій посадовець не вказує вартість літака, тож ми звернулися по оцінку до експерта.
Ось в середньому вартість такого літака там на європейських е, майданчиках з продажу літаків складає там порядка сто десять — сто двадцять тисяч доларів.
Літак, яким Санжара подорожує Європою, судячи з отриманої нами мапи пересувань, переважно базується в аеропорту Кросно. Скільки це може коштувати?
Це і авіаційне паливо, авіаційні збори, плата за стоянку, е, технічне обслуговування, ремонт, охорона тощо. Це буде десь десять-п'ятнадцять тисяч доларів на рік.
Многие люди считают, что на самолетах могут летать только миллионеры, которые до покупки самолета были миллиардерами. Самолет — это не самое дорогое транспортное средство. Иногда самолет стоит гораздо дешевле машины.